Хто такий Крижанівський та що він робить у підвалі Служби безпеки України, а також чому він визнав повністю свою вину, знімає відео покаянного характеру, а журналісти підозрюють, що на нього чинять тиск. Давайте сьогодні, друзі, у всьому цьому розберемося. Вітаємо усіх вас, дорогі наші глядачі. З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Ми працюємо завдяки вам, тому не забувайте підтримувати нас за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Адже всі відео виходять на благодійній основі, їх ніхто не оплачує, їх ніхто не замовляє. Тому, друзі, допомагайте. Разом з тим ми залишаємо QR-код на Монобанку для підтримки наших військовослужбовців. На жаль, держава не забезпечує усім необхідним і деяким службовцям потрібна військова тепла форма. Тому не шкодуйте і підтримайте, бо вони захищають нас там, ми маємо захищати їх тут. Так ось, Крижанівський Сергій Вікторович знімав масу відео, де жорстко критикував, як він думав, адже він юрист і мав розуміти відмінність критики від закликів до повалення конституційного ладу в Україні, а також різницю між своєю точкою зору щодо певних політиків та бездоказового звинувачення у державній зраді певних чиновників. Усі, хто нас постійно дивиться, чудово знають, що так як ми критикували владу та певних чиновників, навряд чи хтось критикував. Але потрібно розуміти, що таке критика, а що таке заклики до повалення конституційного ладу. Про це ми навіть знімали окреме відео. Одна справа, коли ми кажемо, що цей чиновник робить неправильно, тому що. Інша справа, коли бездоказово ти цього чиновника звинувачуєш у державній зраді, при цьому не відповідаєш доказами за свої слова. Але ж це можуть не розуміти люди і його підписники, які так чи інакше не являються юристами. Але щоб це не розумів юрист, це вже трішки дивно. Так ось, Крижанівський Сергій Вікторович раніше був адвокатом. Чому раніше? Тому що кваліфікаційна комісія позбавила його свідоцтва на заняття адвокатською діяльністю через відповідні його порушення. Разом з тим, ніяким лідером ніякої громадської думки він не є, оскільки його відео, можете зайти подивитись, дивляться декілька тисяч людей, не більше ніж 2-3 тисячі за неділю. І, наприклад, можете подивитись наш канал, який дивляться мільйони людей за місяць. Вказаний пан постійно публікував відеоматеріали де закликав до повалення конституційного ладу, а саме закликав виходити людей, до речі, у військовий стан на певні мітинги, чим наражав їх на небезпеку, адже ми чудово розуміємо, чим закінчується для нас скупчення людей. І повірте, я завжди, можете зайти і подивитись мої відео, кажу про певних чиновників і надаю певні аргументи та докази. Але не маючи доказів, я не кажу, що цей зрадник. Коли я їх маю, я показую вам відео, як ця особа ті чи інші заклики робила. Так ось, є ще один такий Ростислав Шапошніков, який чомусь виїхав з України, живе в Америці, але краще усіх знає, як нам воювати. Так ось цей Ростислав чомусь вирішив, що пан Крижанівський знімає відео з подвала Служби безпеки України, начебто його там катують. Давайте послухаємо, щоб не казали, що ми щось перекручуємо, пряму мову цього ось журналіста, який наразі в Америці.
У цьому відео я розповім, як СБУ заарештувало блогера-адвоката, посадило його на підвал та шантажем змусило його записувати відео на своєму каналі з більше ніж 100 тисячами підписників, відеоролики, де нахвалювати СБУ та Єрмака. 14 вересня 23-го року СБУ заарештувало адвоката та блогера Сергія Крижанівського. На каналі Крижанівського десятки відео про Єрмака, наприклад, такими заголовками: «Єрмак – генерал-лейтенант ФСБ Росії. Де був Єрмак на початку війни? Відчинив ворота для наступу Росії. Факти зради Єрмака. Потрібен ваш голос. Єрмак – триголовий змій, голова мафії, зараза України».
Нам потрібно змінити цю владу. Це ненажерлива корупційна влада. Мало того, яка під час війни грабує, мародерствує і робить все для того, щоб ми не перемогли. І ви знаєте, як в такому випадку ми повинні відноситись до Зеленського? Я вже не кажу про Єрмака, штатного агента ФСБ.
І ось тиждень тому Крижанівський знову почав публікувати відео, але тепер його риторика змінилася на 180 градусів. І він записує відео не в своєму кабінеті, як раніше, а на фоні якоїсь стіни. Схоже на це, що це підвал СБУ. Під час запису він виглядає схвильованим та дивиться на папірець на столі, з якого зачитує тези. А тези в тому, що тепер він нахвалює СБУ та Єрмака.
Для мене це нелегкий час. Я зробив для себе висновки.
Так ось, тільки через те, що пан Крижанівський знімає свої відео на жовтому фоні, як ви бачите, а не в офісі, як зазначає журналіст, це говорить про те, що його катують і він знаходиться в підвалі Служби безпеки України. Це просто, друзі, фантастична доказова база, аби Служба безпеки України була звинувачена у катуванні людей. Ну що ж, якщо це доказ, то тоді справді юристів не потрібно, достатньо просто змінити фон і тебе вже катують.
Як бачите, я змінив фон, а отже мене катує Служба безпеки України. Тому це відео я записую під їх піддиктовку. Вибачте, друзі, під тиском записую. Ось. Я думаю, ви зрозуміли. Це знак, що мене катує СБУ. Подібний маразм ми чуємо постійно. Адже так, є дуже багато питань, які ми маємо з вами вирішувати. І будь-яка влада, вона не ідеальна, це розуміють усі. Але це одне, а інше розпалювати ворожнечу всередині держави та наражати громадян на небезпеку, мотивуючи їх виходити на майдани. Чи у Крижанівського вже війна закінчилась? То ми йому повідомляємо, війна не закінчилась. Але, друзі, давайте послухаємо, як після цього всього, такого ж самого підвала, в якому зараз знаходжусь я, ви вже всі побачили, в підвалі СБУ, він зняв ось це відео і чітко покаявся у своїх діяннях, що дійсно заслуговує на увагу, тому що треба розуміти, що ти кажеш, коли ти кажеш і навіщо ти це кажеш. А саме головне, потрібно розуміти, до чого твої слова можуть призвести. Тому що, будучи публічною особою, ти маєш думати, що ти говориш і на кого. Бо, на жаль, наші люди не хочуть аналізувати, критикувати та думати, що вони споживають. І вони могли б зібратися, а рашистія могла б туди вдарити. Адже зрадник на зраднику і зрадником поганяє. Міг хто-небудь пройти, дізнатись про акцію, і туди б хтось би, вибачте за відвертість, прилетів би. Тому ми вважаємо, що це показова історія для усіх тих, хто не думає, що він говорить і до чого він закликає. А тепер давайте ж послухаємо, що сказав сам Крижанівський.
Для мене це нелегкий час, і я знову можу працювати на своєму каналі. І я радий сьогодні з вами розмовляти. Я буду подавати вам інформацію тільки правдиву. Я зробив для себе висновки з того, що сталося, і згідно рішення суду, яке буде незабаром, я після 20 листопада повідомлю вам, яке було прийнято рішення. І зрозуміло, що ми повинні бути з вами в єдності. Питання ті, які стосуються єдність для перемоги. Зрозуміло, що конституційний лад в Україні, він повинен бути непохитним.
Ну, от хорошо, ну.
Розложимо ситуацію.
Ну що, я ж все наговорив вже, як ви хотіли. Служба безпеки України, випустіть мене з підвалу. Я більш не буду так себе поводити. Я буду хорошим хлопчиком, не котуйте мене більше, будь ласочка. Я більш так не буду, чесно, чесно. Вибачайте, друзі, за сарказм, але на цей маразм дивитися вже немає сил. Думайте, кого ви дивитесь, що ви споживаєте, і аналізуйте головою. І не ведіться на провокації псевдо таких ось, вибачте, патріотів. Слава Україні!